At first, that's a demonstration.
Ну, по-перше, це демонстрація, це ж не атака безпілотників.
It's not actually an attack by drones that's underway. So already one of the
Тож уже складно говорити, що є якась військова мотивація для атаки.
military motivation,
They are attacking some civilian objects and then trying to find some military explanation, some military aim for this attack.
Ось вони атакують цивільні об'єкти, а потім намагаються знайти якесь військове пояснення своїм атакам.
a Band-Aid that they're trying to place on this injury that has been caused.
Це наче бинти, які нападник намагається накласти на рану, аби замаскувати те, що насправді сталося.
To
So first of all, I'd like to ask you about the situation from some legal point of view.
Щонайперше, я б хотіла запитати вас про ситуацію із правової точки зору. Як ми можемо її сприймати, коли з одного боку є цивільні, які живуть чи проходять повз центру міста і опиняються серед постраждалих внаслідок цієї атаки?
So how can we perceive the situation? On the one hand, there are civilians that are living, that are crossing the downtown, and that may be injured by this attack. And we know that there are injured civilians. And at the same time, this event somehow had some military aim.
А з іншого боку, у цій події є певний військовий контекст. Це виставка дронів, і ми знаємо напевне, що на ній були присутні і військові, і військові інженери.
So it's connected with the drones. And we know for sure for now that there are some military and military engineers in this event. So how can we perceive this situation?
Тож як нам варто сприймати цю ситуацію?
first consideration is that there clearly was severe harm to civilians and civilian objects.
Найперше, що варто взяти до уваги, це те, що тут явно була серйозна шкода для цивільних осіб і цивільних об'єктів.
It appears that at least 7 civilians have lost their lives, including at least one child, and around 100 and possibly several more.
Щонайменше семеро мирних жителів загинули, зокрема, щонайменше одна дитина, і близько сотні, а то й більше отримали поранення. Тож є серйозні підстави для слідчих оцінювати це як певний вид злочинів, воєнних злочинів, наприклад, у відповідності до Римського статуту Міжнародного кримінального суду як незаконні напади на цивільних осіб, незаконні напади на цивільні об'єкти або непропорційні напади.
So and therefore there's reasons for investigators to assess whether this was various under the International Criminal Court, such as unlawful
Такі напади, як це можна передбачити, завдадуть непропорційної шкоди цивільному населенню в порівнянні з очікуваною військовою перевагою.
As you mentioned, there is reference to
Як ви згадали, є інформація про те, що в той час в місті відбувалася виставка безпілотників.
drones occurring in the city at the time. However, that
Однак це не призводить до того, що такі атаки автоматично будуть виправдані, адже, можливо, будуть докази того, що це був навмисний напад на цивільних.
operated or not been an affront, because it may be that there is evidence that this was intentional attack.
Також можуть бути докази того, що навіть якби існував якийсь військовий зміст у цій атаці, варто було б розуміти, якого масштабу набуде шкода для цивільних у цьому разі.
There may also be evidence that there was some civilian aspect. So an obvious example, if there's an approaching force with tanks and other kind of weaponry, and you fire at that force, and it happens that there are civilians nearby, well, that is the kind of collateral damage that can happen and will not necessarily be a war crime.
Скажімо, може бути такий приклад. Наближаються військові з танками чи іншими видами зброї, і ви стріляєте по них. Так, може трапитися, що поруч є цивільні. Що ж, це побічна шкода, яка їм може бути завдана, і це не обов'язково буде воєнним злочином.
On the other hand, if you fire a missile into a civilian
Однак, якщо ви атакуєте ракетами місто, де є, наприклад, драматичний театр чи політехнічний інститут, і у вас є досить чіткі ознаки того, що можуть бути високі шанси завдати шкоди цивільному населенню, і щоб виправдати такий напад, знадобиться дуже високий рівень військової переваги.
theater, polytechnic, clear indication that there could be a very high level of military advantage.
Do I perceive it correctly? In this case, it is more meaningful that the scale of the consequences, the scale of the damage that was done to the civilian
Чи правильно я розумію, що конкретно в цьому випадку масштаби наслідків, які були завдані цивільному населенню, значно важливіші, аніж підтвердження намірів російської армії?
to civilian people, it is more important that the Russian intent, the motivation, or it will definitely play a role to be proven to.
Чи все-таки це важитиме, якщо вдасться довести певну військову мотивацію для росіян, для того, щоб можна було називати це воєнним злочином, чи ні?
Now, at first, that's a demonstration.
Тепер, якщо говорити про те, що це була потенційна атака на виставку безпілотників.
It's not actually an attack by drones. So already on a weak basis to say that there is a military motivation,
Ну, по-перше, це демонстрація, це ж не атака безпілотників. Тож уже складно говорити, що є якась військова мотивація для атаки.
and it's quite far front line
А по-друге, це досить далеко від будь-якої лінії фронту чи театру війни в буквальному сенсі.
there in that direct sense.
Тож навіть на цій основі це було б досить слабким твердженням, враховуючи те, що ми знаємо наразі.
So even on that basis, it would be quite a weak claim from what we know so far.
You mentioned these several examples that we've already seen in Russian tactics, maybe since the beginning of the full-scale invasion.
Ви пригадали кілька подібних випадків, коли ми вже бачили таку тактику росіян від початку повномасштабного вторгнення.
Can we say that it's a tactic, can be called like they are attacking some civilian objects and then trying to find some military explanation, some military aid for this attack?
Чи можемо ми окреслити її таким чином? Ось вони атакують цивільні об'єкти, а потім намагаються знайти якесь військове пояснення своїм атакам. Чи це ви мали на увазі?
In potentially saying that when there is some ex post facto military motivation,
Можна сказати, що коли постфактум з'являється якась військова мотивація, це може насправді бути такий собі спосіб незаконно виправдатися.
that that may actually be an excuse, a band-aid they're trying to place on this injury that
Це наче бинти, які нападник намагається накласти на рану, аби замаскувати те, що насправді сталося.
to
I also would like to ask you maybe to look at the situation from some other side, not from the trying to explain the motivation of the Russian armed forces, but at the same time, I guess for Ukrainians now it's also the question
Я б хотіла поглянути на цю ситуацію ще й з іншого боку, не лише намагаючись збагнути мотивацію російських збройних сил для атаки. Водночас в українців може виникати питання і до місцевої влади Чернігова, і до організаторів виставки дронів.
there are some question that why is towards the regional authorities, for example, or some city council of Chernihiv.
Чому такі події взагалі проводяться у центрі міста, де теоретично постійно є загроза атаки з боку Російської Федерації?
At the same time, it may shift the responsibility from the Russian forces that are definitely who are precisely attacking the civilians.
Водночас може здатися, що такі дискусії усе ж перекладають відповідальність із того, хто безпосередньо завдавав удару по цивільних, тобто з російських військових.
So can we say that in this case, as we know from now, maybe the safety of civilians was not such a
Тож чи коректно тут говорити, що безпека цивільних не була пріоритетно забезпечена організаторами події? Чи все ж це некоректний погляд на цю ситуацію?
public officials across
Державні службовці по всій Україні зараз здійснюють вкрай важку роботу, тому що вони мають збалансувати безпеку цивільного населення з необхідністю гарантувати нормальне, безпечне життя цивільним, а також відновити для українців звичні активності і повсякденне життя.
because they have to balance the security of the civilian population against the need to and to start Ukrainian activities and daily life. And it's very unfortunate.
І це дуже складне становище, коли ризики природно будуть вищі, ніж, наприклад, в країні, яка живе в мирний час.
It does mean that the risks are naturally going to be higher than, for instance, in a country that is during times of peace. I can recall from my own experience, for instance, when I worked for the UN in Afghanistan, we held a movie competition, short film competition, to bring out the local population.
З власного досвіду я можу пригадати, наприклад, коли я працював в місії ООН в Афганістані, ми проводили конкурс короткометражних фільмів, щоб привернути увагу місцевого населення до певних питань. Тоді ми зібралися в залі і була досить детальна оцінка безпекових умов.
And for instance, we gathered in, and there was a detailed security assessment, and we knew that there were some security risks.
Ми знали, що існують певні підвищені ризики, але в той же час, узагальнивши інформацію, ми розуміли, що це була важлива подія.
But at the same time, we felt that on the basis of all the information together, event, and it was culturally significant as a way of rejuvenating daily life and giving people hope and something to cling to.
Це було дуже важливим з точки зору повернення до нормального життя і давало людям надію на щось, за що можна чіплятися. Отже, це складні фактори, які враховуються при будь-якій оцінці. Водночас, звичайно, ми знаємо, що, на жаль, існує певна схема атак росіян, які продовжують завдавати ударів по цілях із високим скупченням цивільного населення та цивільних об'єктів.
So these are the difficult factors that go into any assessment. At the same time, of course, we know that unfortunately there is a pattern of Russian attacks which continue to strike
І до цього слід серйозно ставитися під час будь-якої оцінки безпеки.
targets with high concentrations of civilians.
What also some most important points
Які найбільш вагомі правила і моменти, яких треба дотримуватися, щоби захистити цивільних у контексті подібних загроз?
for civilians to be protected in the face of similar threats? If we are talking that this is some Russian tactics that is continuing, because we understand that in wartime that is now happening in Ukraine, some mass gathering of civilians is prohibited on the one hand.
Оскільки ми говоримо про певну тактику російських військ, яка повторюється і триває. Ми розуміємо, що в умовах воєнного часу масові зібрання цивільних заборонені.
On the same time, we see that there are always some risk to civilians in cases.
Але з іншого боку, ми бачимо, що в таких епізодах, який був у Чернігові, цивільні все одно страждають.
First and foremost, I do want to make it very clear that the responsibility lies with, in this case, Russians as the attacking force to ensure that any civilians are not harmed by their attacks and that they take appropriate and adequate measures to avoid that happening.
Перш за все, я хочу чітко пояснити, що в цьому випадку саме росіяни як нападник несуть відповідальність за те, щоб будь-які цивільні особи не постраждали від їхніх нападів, і що вони вживають належних адекватних заходів, щоб цього не сталося. Тобто, якщо вони збираються атакувати військові об'єкти, то мусять це робити з повним захистом цивільних осіб, наскільки це можливо.
Attack military locations, then they do so with a full and complete protection of civilians, insofar as they are able. On the other hand,
З іншого боку, якщо якісь події відбуваються серед українського цивільного населення, то організатори, державні службовці повинні оцінити, які є ризики і яких посилених заходів безпеки тут можна вжити.
Can we, for now, for what we know now, sum up that this case maybe also added to the row of the cases about the war crimes that will be prosecuted by the International Criminal Court or some other courts on the international level to bring Russia and Russian leadership for responsibility?
Чи можемо з того, що нам відомо наразі, виснувати, що цей епізод буде долучено до низки справ про воєнні злочини російської армії в Україні і буде розслідуватися Міжнародним кримінальним судом чи іншими міжнародними судовими інституціями, які притягнуть до відповідальності російське військово-політичне керівництво?
the short answer is that yes, this will be included in the current investigations of excessive bombardment and artillery and missile attacks on civilian populations.
Коротка відповідь – так. Це буде включено до поточних розслідувань надмірної шкоди внаслідок артилерійських і ракетних атак на цивільне населення. Існує вже певна їхня схема.
A pattern we can think of, for instance, Kramatorsk, railway station, the popular restaurant, Chernihiv itself,
Згадаймо, наприклад, Краматорськ, удар по залізничному вокзалу чи по популярному ресторану. Але такі епізоди ми бачили від самого початку війни. Росіяни обстрілювали людей у черзі за хлібом. Був епізод з обстрілом Маріупольського драмтеатру і низки місць з великою кількістю цивільних.
theater, a number of other locations. Civilian characters have been struck
Такі атаки закінчилися для них жахливо, з досить значною кількістю смертей і поранень.
and quite significant numbers of deaths and injuries.
Таким чином, це багато в чому та сама модель.
So this would actually, in many respects, fit that same pattern.